До Києва приїхала Bebe. Для тієї частини нашої аудиторії, хто не знайомий із творчістю співачки, ми розкажемо про неї найголовніші факти. По-перше, Bebe іспанка, а це говорить про її гаряче коріння. По-друге, вона власниця декількох престижних нагород Latin Grammy Awards. Це означає, що вона жінка успішна. Ну і по-третє, її музику називають альтернативним латино, а це означає, що вона може дозволити собі всілякі вибрики.
Кроме того, Bebe совмещает музыкальную карьеру с игрой в кино и театре. Помимо всего остального, она имеет дочь. Поп-конвейеру удалось поговорить с этой успешной девушкой до концерта. Наш диалог смотрите далее.
Bebe приїхала з теплої Іспанії, тому холодне українське повітря не найкраще вплинуло на здоров'я співачки. Проте, незважаючи на застуду, вона погодилась на інтерв'ю з поп-конвеєром. Напередодні першого в Києві концерту Bebe ми зустрілись з нею в затишному готелі. Співачка не дуже добре володіє англійською, тому переходила на рідну іспанську. Bebe розказала, що все на концерті залежить від публіки і настрій артиста також.
I prefer that the people can see it's more strong for all together.
Я люблю живий контакт з публікою, адже всі разом ми сильніші. Традиційна фольклорна іспанська музика, фламенко, альтернативне латино – все це міксує у своїх піснях Bebe. Українській публіці такий коктейль прийшовся до смаку. Набилось повний концерт-хол людей, танцювали, але підспівували мало через незнання іспанської.
No es la música que yo escucho habitualmente, pero sí comprendo, son mujeres fuertes y cálidas y, bueno, cálidas no calientes.
Шакіра і Дженніфер Лопес теж співають латину. У Дженніфер просто фантастичні сідниці. В цьому їй справді немає рівних.
Yes, absolutely.
Хто не встиг на концерт Bebe, має змогу почути її пісню «Pa mi casa» у фільмі «Про що мовчать дівчата», прем'єра якого відбулась сьогодні в Україні.
Speak about my house, my country, my region, where I speak
Це трек з мого другого студійного альбому. Класно, що він потрапив до саундтреку. Ця пісня багато значить для мене. У ній розповідається про мій дім, моє дитинство, про моїх маму і тата.
about the moment when I arrived to my home with my mommy, my papi.
З кіно Bebe пов'язують не лише саундтреки. Вона не раз знімалась у стрічках і навіть отримала премію Гоя Іспанської кіноакадемії. Я люблю кіно.
I love the cinema, pero siempre la música for me es un medio de expresión, lo necesito y siempre lo haré en ese oficio, pero si tuviera que elegir siempre la música.
Колись я навчалась в школі драматичного мистецтва і планувала бути акторкою. Тепер я постійно обираю між сценою і знімальним майданчиком. Але музика для мене важливіша.